Мамо, почитай, пожалуйста. Пані метелиця жила колись удова і була в неї дочка, а ще й пачерка. Пасарбиця старанна, вродлива, а дочка і на обличчя негарна, і страх яка ще. Дочку свою вдова дуже любила і все їй пробачала, а пасарбицю змушувала багато працювати і годувала дуже погано. Щоранку мала бачика сідати біля колодця і прясти пряжу, і стільки їй треба було напрясти, що часто навіть кров виступала у неї на пальцях. Якось вона сиділа так, пряла і забруднила кров'ю веретено. Дівчина нахилилася до колодця, щоб обмити веретено. А воно раптом вислизнуло у неї з рук і впало у колодязь. Заплакала пачерка і побігла додому до мачухи розказати про свою біду. Ти його випустила, Ти його і діставай, сказала мачуга сердито. Та дивись, без веретена не повертайся. Пішла дівчина до колодця та згоря взяла і кинулася у воду. Кинулася у воду і відразу знепритомніла. А коли отямилася, побачила вона, що лежить на зеленій галявині. З неба сонце світить, а на галявині квіти ростуть. Пішла дівчина по галявині, дивиться, стоїть піч, а в печі хліб печуть. Хліб крикнула їй Ах, виймай нас, дівчина, з печі скоріше, ах, виймай скоріше, ми вже спеклися, а не то ми скоро зовсім згоремо. Взяла дівчина лопату і вийняла хліби з печі. Потім вона пішла далі та прийшла до яблуні. А на яблуні було багато стиглих яблук. Яблуня крикнула їй. Ах, потроси мене, дівчина, потруси Яблука давно вже достигли. Стала дівчина трусити дерево, яблука дощем на землю посипалися, і аж доти трусила вона яблуню, поки не залишалося на ній жодного яблука. Склала дівчина яблука у купі і пішла далі. І от нарешті прийшла вона до хатинки з вікна хати. Визирнула старенька пані. З рота у неї стричали величезні білі зуби. Побачила дівчину Старенька. злякалася і хотіла втекти, але та гукнула їй. Чого ти злякалася, Люба, залишайся на краще в мене. Будеш добре працювати. Добре й тобі буде. Ти мені тільки ліжко застілай гарненько та Бино. І подушки збивай посильніше, щоб пір'я на всі боки летіло. Коли з моєї перини пір'я летить на землі сніг іде. Знаєш, хто я? Я сама пані метелиця. Що ж, сказала дівчина, я згодна піти до вас на службу. От і стала вона працювати у старої пані. Дівчина вона була лагідна, працьовита і робила все, що їй наказувала стара. Периної подушки вона так сильно збивала, що пір'я, наче пластівці сніги, летіли на всі боки. Добре жилося дівчині у пані метелиці, ніколи та її не сварила, а годувала завжди ситно і смачно. І все ж таки скоро дівчина засумувала. Спочатку вона й сама зрозуміти не могла, чому сумує, адже їй тут у тисячу разів краще, ніж удома живеться, а потім зрозуміла, що сумує вона саме за рідною домівкою. І, хоч як там було погано, але ж все таки вона дуже до неї звикла. От раз і каже дівчина пані метелиці. Я дуже сумую за домівкою, хоч мені у вас добре, а все-таки не можу я тут більше залишатися. Мені дуже хочеться побачити рідних. Вислухала її метелиця і каже, мені подобається, що ти своїх рідних не забуваєш. Ти добре у мене попрацювала, за це я тобі сама покажу дорогу додому. Взяла вона, дівчину, за руку. І привела до великих воріт. Ворота відчинилися і коли дівчина проходила під ними, посипалася на неї зверху золота. Так і вийшла вона з воріт, уся золотом обсипана. Це тобі у нагороду за твоє старання, сказала метелиця і дала їй вертину те саме, яке в колодязь впало. Потім ворота закрилися і дівчина знову опинилася вгорі на землі. Незабаром прийшла вона до мачуханого будинку. Увійшла вона до хати, а півник, що сидів на краниці у цей час, заспівав, кукуріку, кукуріку, ку -ку -ку, дівчина йде, багато золота в хату несе. Побачила мачуха з доньками, що принесла пачерка з собою багато золота. І зустріли її лагідно, навіть лаяти не стали за довгу відсутність. Розповіла їм дівчина про все, що з нею сталося, і захотілося, мачусі, щоб її дочка теж стала багатою, щоб вона теж багато золота до хати принесла. Посадила вона свою дочку прясти біля колодязя, сіла лінива дочка біля колодязя, але прясти не стала. Тільки роздряпала свій палець терням до крові, вимазала беретено коров'ю, кинула його в колодязь та й сама за ним у воду стрибнула. І от вона опинилася на тій самій зеленій галявині, де росли гарні квіти. Пішла вона по стежці і скоро прийшла до печі, де пеклися хліби. Ах, крикнули їй хліби. Витягай нас з печі, виймай скоріше. Ми спеклися вже, ми скоро згоремо. Ще чого, відповіла ледерка, стану я через вас бруднитися і пішла далі. Потім прийшла вона до яблуні. Яблуня крикнула їй ах, потроси мене, дівчино, потроси мене, яблука вже давно достигли. Ще чого, відповіла вона, ще як почну тебе трусити, а мені. Якесь яблуко на голову впаде та гулю наб'є. Нарешті підійшла ледерка до будинку пані Метелиці. Вона зовсім не злякалася метелиці, адже сестра розповіла їй про великі зуби старої і про те, що вона зовсім не страшна. Найнялася ледерка до метелиці працювати. Перший день вона ще якось намагалася побороти свою лінь. Слухалася стареньку, збивала їй перину і подушки так, що аж пір'я летіло на всі боки. А на другий день і на третій день почала долати її лінь. Вранці знехотя вона піднімалася з ліжка, постіль своєї господині стелила погано, а перину й подушки зовсім перестала збивати. Наберидло метелиці тримати таку служницю, от вона й каже їй Вертайся на до себе додому. Тут ледарка зраділа. Ну, думає, зараз на мене золото посиплеться. Підвела її пані метелиця до великих воріт, відчинилися ворота. Але коли виходила з них ледарка, не золото на неї посипалося, а перекинувся казан зі смолою. Ось тобі нагорода за твою роботу. Сказала пані метелиця і зачинила ворота. Прийшла ледарка додому, а півник, що сидів на криниці, побачив її і закричав. Сміятимуться люди в селі, прийшла додому дівчина в смолі. І так ця смола до неї міцно пристала, що залишалася у неї на шкірі на все життя.